Я сподіваюся, діти, що оплески це був сигнал до того, що ви готові вже читати, правда? Отже, дивіться, ми сьогодні зібралися в залі для того, щоб прочитати дуже цікаву книжку. Вона присвячена саме дитячим рокам Тараса Григоровича Шевченка. Ми шестикласники, тут в основному шестикласники. Нам не дуже пощастило, тому що цю книгу ми не вивчали. А ось тут є п'ятикласники, вони мали нагоду вивчати цю книгу на уроках української літератури. Зверніть увагу, я вам розмістила назву якою мовою, діти? Російською мовою. Тобто ця книга видалася різними мовами, що могли її прочитати і українці, і могли прочитати ті, хто не знає української мови. Будь ласка, читайте російською мовою. Отже, ми з вами сьогодні будемо читати книгу Степана Васильченка. Пізніше, шестикласники, ми з вами будемо знайомитися на уроках української літератури. А сьогодні, от я чекаю тиші, я не буду називати прізвища хлопчикам, яким треба іграшки заховати, тому що книжка читається тихо, для того, щоб зрозуміти, про що написано, для того, щоб запам'ятати деякі цитати, для того, щоб звернути увагу, як автор характеризує героїв твору. Тому, будь ласка, я сподіваюся, що зауважень не доведеться робити, тому що ми сьогодні з вами разом, уявляєте, в нас ще такого не було, щоб ми разом читали книжку. Отже, будь ласка, я вас запрошую до читальної зали. Ми уявимо, що в нас читальна зала, яка допоможе нам сьогодні ознайомитись ще з однією книгою, яка написана про нашого великого Тараса Григоровича Шевченка. І честь нам випала така, що в рік 200-річчя святкування дня народження Тараса Шевченка разом прочитати цю книгу. Я сподіваюся, що ви нас підтримаєте.
Життя нашого поета таке дивне, що, слухаючи про нього, можна було б сказати, що це легенда, коли б усе те діялось не перед нашими очима. Мені хотілося почати повість про поета, як починаються казки.
За широкими морями, за лісами дрімучими, ще й за горами кам'яними, в не нашій далекій стороні був колись веселий край, розкішний і багатий, заворожений злими людьми, зневолений двома неволями. Одна неволя царська, а друга панська. І жили там рабами в тяжкій чужій роботі, заворожені в неволю люди. Світ їм було зав'язано, говорити заказано, ходили німі.
Року 1814-го, з 26 на 27 лютого старого стилю, темної ночі, перед світом у селі Моринцях на Звенигородщині, в хаті Григорія Шевченка, кріпака пана Едельгарда, блиснув у вікні єдиний на все село огник, народилася нова панова кріпацька душа, а Україні її великий співець Тарас Шевченко.
Минає рік, і два, і 5 років. Росте Тарас Шевченко. Тільки зіп'явся на ноги, почалося те дитяче бурлакування. Батьки на панщині, брат десь пастушить, сестра на городі, а ти, Тарасе, куди хочеш, скрізь тобі шляхи відкриті. На леваду, до ставу, за село до млина, у той сад густий та темний, за сад на могилу. А бур'яни несходимі, залізе, до вечора не вибереться. І мандрує мала людина по світу зранку до вечора, дива всякі на ньому споглядає, розуму набирається.
Це тільки вечеряєте, що так пізно?
Та нам оце такий клопіт, чим вечеря не в вечерю, хлопець десь дівся. Зранку як пішло, то це досі немає. І до ставка бігали, і до греблі. Всі бур'яни обшукали, і як упав у воду.
Догледіли.
Світ не родив такого волоцюги. Ото небо йому, як рідна хата, а сонце, як мати. Коли б не їсти, то до хати не зайде цілий день. А вхопиш за плече, щоб приголубити. Так де там? Випорсне з рук і знову на сонце, як клинок у воду.
Нічого, знайдеться. Може, заснув десь у бур'яні, проспиться, прийде.
Світ не родив такого волоцюги. Чумаки, чумаки! А ось і наш волоцюга.
Де ти був?
Де тебе носило й досі?
Де ти був, оце питаю? Чому не кажеш?
Був у полі та заблукав.
Бачили такого?
Хто ж тебе привів додому?
Чумаки!
Хто?
Стрінувся з чумаками, питають, куди йдеш, мандруєш. А я кажу, в Кирилівку. А вони, це ти йдеш у Моринці, а в Кирилівку треба назад. Сідай, каже, з нами, ми довеземо. Та й посадив мене на віз, і дав мені батіг, волів поганяти.
Бачили такого, чумакувати надумав уже.
І як воно згадало, що з Кирилів?
Я ж казав, що знайдеться, такий лопатий не пропаде.
Ну, почумакував трохи, тепер подай ложку і сідай вечеряти.
Ну чого ж тебе в поле понесло? Чого?
Ходив я туди, де сонце заходить. Бачив залізні стовпи, що підпирають небо. І ті ворота, куди сонце заходить на ніч, як корова вхід.
Ой, Тарасе, що З тебе буде?
Всі на кутку кажуть, що з вашого Тараса, мабуть, щось добряче вийде.
Що вийде? Розбіяка великий вийде, ось що. Ото чули про Керманюка, оце другий такий.
Це той, що панів однімає та наділяє бідних?
А святами до діда, а тоді до Оксани. У старого Івана Шевченка, Тарасового діда, святами завжди повно людей у хаті. Дід Іван грамотний і має велику книжку про святих мучеників. Дід Іван надіває олив'яні окуляри і починає повагом вичитувати про великі муки святої Варвари.
Тяжка й гірка була та панська неволя, та не тільки ж те й робити людям, що плакати та журитись. Часом і співають, і жартують, і танцюють, а надто молодь, бо то треба було б умерти, щоб усе тужити. Народу сила, не вмирати ж усім.
Або, кажуть, пекло. Не на тім світі, не на тім розвели його пани над нашими душами. Пан гірше чорта, то й не видумано людину такої муки, як пан. Ну, вже як попадуть у руки, хай тоді не просять, не помилують. Народ терпить, а як терпець увірветься, хай тоді не просять, не помилують.
Діду Іване, а розкажіть про Коліївщину.
Про Залізняка та Гонту?
Про гайдамаків, ви ж, кажуть, теж були гайдамаки.
Еге, гайдамаки, то були люди. Хвалилися гайдамаки на Умані дучі. Будем драти, пани брати з китайки онучі. Тарасику, і ти тут? Чого ти між старих затисався? Тобі ще рано таке слухати.
Не хочу.
Хай слухає, виросте, своїм дітям та онукам розкаже. Мамо, а де тепер живуть гайдамаки?
Які там гайдамаки? Наслухався, що старі говорять, а тепер уважається йому. Це ти, мабуть, сьогодні до діда ходив, еге ж?
До діда.
Я так і знала. Тож дід те розказує, що давно було. Не тепер. Тепер гайдамаків немає. Половили та й повбивали.
Ти пан Дашкевич, ти пан Висоцький, а ти будеш як цар. Проси, не хочеш?
Тарасе, що ти робиш?
Не заважай, бачиш, паном голову рубаю.
Так що ж ти робиш?
Ось бачиш, нам голову рубає.
І я, і я.
Ну добре, на, будеш теж гайдамачка. Стріляй!
Бух, бух! Баба! Жаба, баба!
Оксаночка, хочеш, я розповім тобі казочку?
Звенигородщина, співучий куток України, в ньому Кирилівка, не останнє в цьому село. Тарас Шевченко ще змалку купався у тих віршах невідомих поетів, що звуть їх народними піснями. А часом коло воріт заведуть з катрою, обоє голосні, луна на все село йде. Ішов якось дяк от титарів, спинився, слухає, послухав спів Шевченка.
Того то це під голосом виводить, не розбереш, хлопець чи дівчина.
То так мій Тарас виводить. Малий ще, отче нашу не знає, а до пісень уже як старий.
Гарний співака вийшов би, хоч би до архірейського хору. Треба, щоб вже до школи посилали хлопця, а не на вулицю.
То це ж думка прохати вас, пане дячу, на цю зиму. Він уже охотиться до школи і до книжки. Інші діти плачуть, не хочуть, а цей вже набрид чоловік до школи.
А скільки йому на років?
Уже дев'ятий.
Ого, пора, вже давно слід було посилати.
А восени сидить Тарас за граматкою між школярами в дяковій хаті, ляскає указкою то одного, то другого, коли одвернеться дяк. Стрінувся якось із дяком Тарасів батько.
А як там, пане дяче, мій Тарас?
І не приведи Господи, що за гайдамака росте, вже йому дістається од мене, не помагає. Нащо краще вкладу під різку, а він просить, щоб придержав, а то їй Богу не влезу.
Та він у нас уже не такий розбіяка, як його славили. Як до нього добре, то він удвічі добріший. Ну, а тонкослізий нема чого казати. Як почуєш щось жалісне, зараз же плакать. Ну, упертий, і як стане на своєму, як тур. Ну, а як йому грамота, пане дяче?
Грамота йому в руку. Пам'ять добра, якби справніший, кращого б і не треба.
Та й я так думаю, грамоту він поборе, грамота ведеться у нашому роду. Що з нього буде, пане дяче?
А що з нього буде? Попа не вийде, а паламар вийде добре. Що буде, буде видно коли. Побачимо, який він буде у письмі.
Нудна була наука в тодішніх школах, нудна і тяжка. Учили з підрізок, по церковних книжках, старим довгим способом. Буки, ас, ба. Проте малий Шевченко брався і до цієї науки охоче.
Він odчував інстинктом, що за цією дяківською постолковою школою десь далі ховається справжня наука, ясна, радісна, і цей чарівний світ тягнув до себе крізь убогі грати дяківської школи.
Одного разу, прибираючи дякову світлицю, Тарас набачив у дяка грубий шиток синього паперу. Ще раніше хлопець помітив, як дяк щось в нього вписував. Школяр почав розглядати написані рукою дяка псалми, щедрівки, пісні, вірші. Сидів над ними хлопець, мов прикипів. З нього школяру здаля відкривалась таємниця, як творяться на світі книжки.
До жаги забажало школяреві зробити самому таку книжечку, обмалювати візерунками і вписати в неї ті пісні та вірші, що припали йому до вподоби. Це був перший прихований потяг до словесної творчості, який в першій своїй стадії замінявся копіюванням і вибором чужих творів, потяг непереможний та жагучий.
Тараса непереможно тягнула до себе вся тая обшарпана каліка школа, яка мала над ним якусь магічну силу. Отож узяв він свій каламир та липову таблицю та крейду, пішов до школи прохатися і за школяра, і за діда сторожа, який мав слугувати і школярам, і їх учителеві дякові.
Почалося не життя Тарасові, а мука. Завжди голодний, у немитій сорочці, в драній довгій батьковій свиті, що одна залишилася йому після батька в спадщину. Казали, що, вмираючи, батько казав, що з Тараса буде велика людина або велика ледащо, тому спадщина йому не допоможе. Босий і простоволосий зимою і літом.
Тільки що ж то бувало, сяє, як золото, у цього жебрака хлопця, як іноді загадається він, коли в темному кутку без світла, може, як той казковий дурник, виймає погратися і розгортає з ганчірочки чарівний золотий з діамантами перстень? Ні, то так сяють очі у замріяного хлопця після того, як часом зустрінеться з тією кучерявою Оксаною, що колись приходила до нього гуляти в бур'яни.
А ти, Тарасе, все учишся в школі?
Учусь, бодай я вже не так діждав учитись. Учусь і буду вчитись.
Учись, кажуть, з тебе будуть люди. Коли вже тобі дядяк чоботи пошиє, бодай вже йому те да се.
Тоді, Оксано, як соловейко Спасівку заспіваю, збираюся на ті чоботи, як убогий на кисіль. Халяви маю от старих чобіт, передав дядько.
Старець, піду в старці.
Вигадай.
А що, навчусь грати на кобзі, та й буду ходити по селах перебендя.
Та хіба ж ти каліка, перебендя сліпий, тому й ходить. А ти ж видющий. Це ти дуриш усе. Чудний ти часом буваєш, Тарас.
А очі мені люди виколють, щоб сироті сонце не світило.
Тарасику, на що ж ти так кажеш? Це ти вигадуєш, я не дам, скажи. Ну скажи, що вигадуєш, а то заплачу.
Виб'ють очі, щоб сироті сонце не світило, всі обцураються від мене, покинуть. Кому потрібні сліпі небора?
Все одно я тебе не покину, буду за руку тебе, бідного, водити.
Обоє плакали в бур'яні, поет і його доля.
В тому кутку України, де село Кирилівка, завжди було багато між людьми малярів. Мабуть, край такий, хоч малюй в садах та в зорях. Діти завжди люблять малювати чим попало і на чому попало, а по тих селах надто, крізь по селу ворота вимальовані крейдою, а білі стіни глиною.
Малював, бувши малим, і Шевченко, хати, церкви, дерева. Проте справжня жага до малювання прокинулась у нього тільки тепер, коли вже він був чималим і служив у дяках. Було так, кирилівський дяк послав хлопця в Лисянку. Шевченко застав лисянського дяка-маляра за роботою. Він сидів у повітці і на дошці починав малювати якогось святого. Шевченко не йшов додому, став дивитись, і коли на мертвій дошці з-під пензля маляра виглянули людські очі, мов із туману, почало виявлятись живе обличчя. Хлопця аж мурашки пішли поза спиною. Маляр видався йому за чарівника, він вперше відчув ідею творчості.
Огонь пішов по жилах у хлопця, і він ясно очув у собі, ніби од сну пробудившись, очув творця, художника, аж руки заворушились. Здавалося, отдав би все на світі, не хотів би ні слави, ні багатства, аби тільки навчитись так творити, хоч був би босий, голий. Тут аж він і почав прохати дяка, щоб прийняв його за учня.
Вивчіть мене на маляра, я вам вік того не забуду.
А чому й ні? Мені вже давно треба учня.
Коли ж можна прийти?
На мене та хоч завтра. Батько чи мати є в тебе?
Ні, я сирота.
Тим краще, сам собі хазяїн. Глядиш, Тарасе, я вже не буду когось шукати, тебе буду дожидатися.
Як прийде, скажу, ти моя зіронька. Оксано, це ти?
А то ж хто?
Невже проти череди?
А то ж куди?
Ось іди сюди, щось скажу.
Ну, що?
Та й ти ближче.
І звідтіль почую.
Знаєш, я кидаю дяка, піду в Лисянку.
А чого, не помирили?
Ні, не те. Буду там вчитися на маляра.
О, так уже годі на кобзаря, підеш на маляра.
Років зо два буду маляром.
А що вже як маляр?
А що? Що схотів, те й намалював. Схотів хату, схотів козака. Зароблю грошей, поставлю хату з віконницями. Віконниці розмалюю барвінком або лілеями. І тебе змалюю, якщо хочеш. Хочеш?
Таке ти й вигадаєш.
Знаєш оту пісню «Ой, ти зіронька моя вечірня».
Ну, то що?
Зіронька, то це ти.
Як же це?
Сходить, як ти виходиш проти череди.
Таке прирівняв, чим же до неї подібне?
Така гарна.
А от, кажуть, Ткаченкова Варя краще.
Нема кращої за тебе.
На всю Кирилівку?
І на всю Кирилівку, і на весь світ.
Коли так, то за це я тебе, Тарасе. Моя матінко, це ж мені буде. Ти коли думаєш Лисенку?
Скоро діжду неділі і піду.
Ну, то ще побачимось.
Ще й краще, що я сирота. Що хочу, роблю, куди хочу, іду. Хоч я й сирота, сирота щаслива.
Не так воно було, як думав Тарас. Замість того, щоб привчати учня до малярства, дяк сразу повернув хлопця на наймита, волів дрова рубати, воду носити, дітей глядіти. Тарас не знав, що у всіх ремісників так велося, що учень мусив 2-3 роки подробити за хатнього наймита, а потім вже починав вчитися.
Тарас побачив, що з такої науки добра йому не буде, покинув цього маляра, пішов до другого в село Тарасівку. Аж і тут Тарасові не пощастило. Взяв свою скриньку під лавою, вийняв свої малюнки. Давно вже як не бачив їх. І раптом така взяла туга, така жага малювати, що аж руки затремтіли. Здавалося, що він оживе, одужає, як почне малювати, переміниться. Знову забилося серце.
А спробую ще раз. Чув багато про хлипівського маляра. Піду до нього, впаду в ноги, буду прохати, буду благати. Вивчіть мене на маляра, хоч на абияк його, аби тільки на маляра, я вам вік того не забуду.
Еге, козаче, та з тебе вийде маляр, та ще й путній маляр.
А Тарасівський дяк каже, що в мене нічого не вийде.
А він звідки знає?
По долоні побачив.
Плюнь ти тому дякові межи очі, оставайся на кілька днів у мене на спробу, а тоді скажу своє останнє слово.
Побув Тарас на спробі у маляра в Хлипнівці 2 тижні.
Як казав раніше, так і тепер скажу. Будеш пильнувати, будеш учитись, буде діло. Маляр з тебе родимий буде. За учня я тебе обіцяв прийняти і прийму. Тільки спершу зробити очі. Сам ти кріпацький син, хлопець уже чималий, щоб не було часом від панів нарікання, що я, не спитавши, беру науку до себе їхніх кріпаків. Сходи спершу до Вільшани, до управителя, хай дасть записку на довідку.
Не чув на себе лиха Тарас, біг до вільшани, землі не чуючи під собою. Радий, щасливий, тільки сніг рипів під ногами, щось веселе, слухає, а воно маляр і маляр.
Панська контора. Управитель пана бита собака. Послухав хлопцевої мови, подивився на нього та й сказав на Шевченкове прохання: Не отдамо ми тебе маляру, бо нам самим таких треба. Забув, що кріпак.
Раптом почув Тарас, що він зв'язаний, і не зараз, а давно вже. Спробував борсатися, аж на ньому залізні ланцюги. Пригадалися йому батько, мати, сумні розмови про панщину, про різки, про те, як на собак людей міняють, в карти програють. Раніше ці розмови не дуже вражали хлопця. Хотілося радощів, і він одганявся від них, як од мух. Тепер лягли вони на нього всією страшною своєю вагою.
Раб, невільник, довічний попихач, не минеш того, не викрутишся, сонце йому отьмарилось, і світ потемнів, почорніло якось село, небо синє і те помарніло. Прощай, малярство, Оксана, все.
Важко жити, а як же хочеться жити.
А як же хочеться жить!
Отже, давайте ми дізнаємось, кому ви кричали молодці. Отже, допомагали нам читати сьогодні твір Софійка, виходьте вперед, так. Вероніка, Аня і Яна. Батьків Тараса сьогодні виконували Маргарита, Владислав. Запросимо дідуся. Дідуся запросимо, це Ілля виконував роль сьогодні дідуся. Запросимо ще нашого батюшку. Будь ласка, відомий вам актор Данило. Два малярі в нас було, будь ласка. Це Владислав, його перша роль, вони вперше дебюти були два маляри, підходьте, можна сюди. Так, тепер, будь ласка, в нас було дві Оксани, сьогодні молодша і старша. Виконувала Яна роль і Надійка. Ну і на сам кінець два Тараси. Виявляється, два Михайли виконували роль Тараси. Це Михайло Меншенків.
І уявляєте, я сусіда відправила на урок математики, бо в них підготовка до контрольної роботи. Ні, сусіда, йди сюди. Будемо просити Ніну Івановну, щоб не ставила 2 бали за контрольну роботу. Боже, роль сусіда в нас виконував Ігор. Так. Отже, ми вам дуже вдячні. Будемо молитися, щоб Ігорю двійку не поставили на контрольній роботі завтра, бо в нього контрольна робота. Так, підемо до Ніни Івановни і попросимо, так? Ну, а ми, звичайно, вдячні вам за увагу, хоча не всім, прикро, звичайно, але ми завершимо на позитивному. Значить, будемо читати твори, які написані про Тараса Шевченка, тому вони варті того, щоб їх читати. Спасибо, Андрій.